Будемо зараз обговорювати поточне становище на фронті, поточне становище на різних ділянках фронту, там, де точаться зараз запеклі бойові дії, це передусім Сумщина, це Покровський напрямок, це так само на півдні Херсонщина і Запоріжжя, де росіяни намагаються тиснути, зокрема, якщо йдеться про Покровський напрямок, то прагнуть взяти це місто в напівоточення і, відповідно, унеможливити ефективний захист Збройних сил України. Маємо так само згадати про те, що зараз Україна також оголосила про те, що вона зупиняє виконання зобов'язань за договором про звичайні збройні сили в Європі. Отже, ми згадаємо, що це за договір і, відповідно, що зараз змінюється. Ну і маємо так само розпочати, вочевидь, із все-таки геополітичних подій, які можуть суттєво вплинути, в тому числі на перебіг російсько-української війни. І ось весь цей шерег запитань ми обговоримо із полковником запасу, учасником миротворчих місій, військовим експертом Сергієм Грабським, який зараз долучається до нашого етеру. Пане Сергію, вітаю вас в етері Українського радіо.
Ну, мої вітання, доброго ранку.
Хотілося би найперше почути вашу думку стосовно нової заяви президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Я нагадаю перед історією, що 2 тижні тому, 14 липня, Дональд Трамп заявив, що дає Путінові, дає Росії 50 днів з тим, аби врегулювати російсько-українську війну, дійти до якоїсь згоди із Україною. Отже, фактично цей дедлайн мав закінчитися в перших числах вересня. Проте учора Дональд Трамп зробив несподівану заяву. Він зазначив, що немає сенсу далі чекати, що 2 тижні минуло, але фактично він не бачить з боку Росії якихось кроків назустріч, тож він обмежує дедлайн до 10-12 днів від сьогодні, тобто від 28 липня. Я так подивився на календар, це кінець наступного тижня, так, десь 8-9 число, по ідеї, мав би десь спливати цей дедлайн. Ну і так само сенатор Грем зазначив, що Путін серйозно прорахувався щодо Трампа. Як ви оцінюєте цю нову заяву Дональда Трампа? Бо подібних заяв, зрештою, було вже чимало, але саме серйозних сильних кроків від президента США ми досі не дочекалися.
Ну, саме тому, знаєте, якщо дуже коротко, я би процитував свого діда, який казав в такому випадку: побачимо, як воно буде. Чому? Тому що, знаєте, такі імпульсивні заяви, вони лунали, лунають, ну, я думаю, будуть лунати, але для нас з вами дуже важливо зрозуміти, які практичні кроки після цього будуть зроблені. Тому що, знаєте, в соціальних мережах можна виявляти свої емоції, свої, як то кажуть, побажання, але за цими всіма емоціями, побажаннями мають стояти практичні кроки. Тому, коли ми побачимо якісь, ну, реальні зрушення, тобто якісь законопроекти, наприклад, які вводять санкції проти основних галузей російської економіки, коли ми побачимо, наприклад, введення американського флоту в Балтійське море для того, щоб, ну, припинити нелегальне постачання нафти або сіре постачання нафти, коли ми побачимо закриття максимальне дипломатичних представництв Російської Федерації в Сполучених Штатах, зокрема, або, наприклад, різке обмеження видачі віз і оголошення таких масштабних секторальних санкційних списків, тоді можна буде говорити про якесь практичне застосування того, що було сказано. До тих пір я б це вважав, знаєте, поки що грою на нервах, тому що реакції з боку Російської Федерації ми не побачили. І самі розумієте, Росію як державу-злочинця, ну, прості розмови просто не проймають і не беруть за живе. Тому, власне, ми спостерігаємо те, що Росія ніяк не зреагувала на цю ситуацію. Я б сказав, з цієї точки зору використання добрих дронів проти Санкт-Петербургу є більш дієвим інструментом впливу на Росію, аніж такі гнівні меседжі, які, ну, поки що звучать в електронному середовищі.
Ну, я би тут зазначив, що все-таки реакція з Російської Федерації пролунала. Заступник голови Ради безпеки Росії Дмитрій Медведєв написав, він часто пише якісь дописи, так, він написав про те, що ця заява Трампа наближає до війни із Росією. Не знаю, що він мав на увазі, що США наближаються до війни з Росією чи ні, але ось така заява пролунала. Але я думаю, що зараз справді можна констатувати в будь-якому разі, що Дональд Трамп, вочевидь, вже роздратований і щонайменше розчарований, але схоже, що суттєво роздратований поведінкою Путіна. От він каже про те, що 5 разів, можливо, 4 рази ми обговорювали це з Путіним, думали, що владнаємо це питання, а потім Путін виходить і починає запускати ракети по якомусь місту, наприклад, по Києву, і вбиває багато людей. Тіла валяються по всій вулиці. Я кажу, що так не має бути, я розчарований президентом Путіном. Тож нам доведеться подивитися, я скорочу ті 50 днів, які я йому дав, до меншої кількості, бо, здається, я вже знаю відповідь, що станеться. Що ж, я думаю, ми із нетерпінням будемо чекати, коли сплинуть ці 10 чи 12 днів, і справді побачимо, що ж там трапиться, але Це не має нас в тому числі сильно розхолоджувати, так, а так само не має відволікати від поточного становища на фронті. Тож, пане Сергію, я пропоную зараз якраз цих питань торкнутися. Покровськ. Покровськ не може нас не хвилювати, тому що росіяни прагнуть його обійти одразу ж і зі сходу, і з заходу. І якою ви бачите зараз там перспективу для українських збройних сил, які ведуть оборону?
Ну, знаєте, перспектива є дуже складною, тому що ситуація розвивається дуже драматично. Внаслідок того, що ми відчуваємо брак особового складу, повторюю, ми відчуваємо брак в особовому складі, ми не маємо можливості забезпечити надійну і, скажімо так, достатню щільність військ задля забезпечення оборонних рубежів. Цим користується противник, і противник намагається, як ви правильно сказали, обійти Покровськ. Але тут йдеться не тільки про Покровськ. Говорити про Покровськ як про окрему ділянку фронту буде неправильно. Йдеться про ділянку фронту від Покровська до Часів Яра. Це дуже важливо усвідомлювати, тому що противник виконує кілька задач одночасно. Він обходить Покровськ, але так само він створює загрозу для обходу Костянтинівки. Треба розуміти, що задачею противника в цій кампанії є захоплення лінії Покровськ-Костянтинівка-Часів Яр для того, щоб осідлати цю трасу, яка є стратегічною, яка веде від Бахмута в сторону Павлограда, і створити передумови для подальшого просування або в сторону Павлограда, або, що більш вірогідно, в сторону Слов'янська-Краматорська. Тому на сьогоднішній день ми бачимо відчайдушні спроби противника вийти на ділянку Добропілля-Дружківка для того, щоб надійно заблокувати можливості постачання як для Покровська, так і для Костянтинівки. І це є найтривожнішою ділянкою фронту на сьогоднішній день, і наші хлопці в дуже складних умовах нестачі особового складу роблять все можливе для того, щоб не допустити прориву противника. Натомість противник зосередив, чому я кажу ще раз про драматичність цієї ситуації, на тій ділянці фронту, уявіть собі, кількість військ більше половини того, що було зосереджено свого часу для загального наступу для України. Вдумайтесь, на ділянці менше 100 кілометрів зосереджено більше 100 тисяч особового складу противника. Тобто фактично на кожні 10 кілометрів 10 тисяч. А в реальних умовах 10 тисяч – це еквівалент мотострілецької дивізії радянських часів. Такої щільності військ не було, не завжди можна було спостерігати навіть на полях битв Другої світової війни. І саме з цим пов'язана така драматичність і напруженість бойових дій. Навіть з огляду на те, що ми говоримо про часткове зменшення бойових зіткнень до 90, хоча перед тим ми говорили про 140-160, йдеться про те, що все одно як мінімум 30, а то й 40% бойових зіткнень відбувається саме на тій ділянці фронту, що говорить про надзвичайне просто глобальне напруження саме на цій ділянці фронту, де противник тисне, намагаючись створити безумовну перевагу над нашими підрозділами, вминаючись в нашу оборону. І ситуація там є надзвичайно складною. Про це треба говорити відкрито. І все, що ми можемо зробити, це посилити заходи мобілізації, а все, що ми можемо зробити, це максимально посилювати цю ділянку фронту з метою недопущення подальшого просування противника, тому що це може нести потім дуже драматичні наслідки.
Ну, не просто чути ваш аналіз, але знову ж таки я тут цілковито солідаризуюся із вами, що про непросте становище потрібно говорити вголос, так само задля того, аби не викривлювати картину і потім після певних драматичних подій, якщо вони можуть трапитися, щоб не було подивування. І, зрештою, потрібно говорити вголос про такі речі саме задля того, аби і звертати увагу суспільства на те, що відбувається просто зараз на фронті. Подивимося тепер на Запоріжжя. Інститут вивчення війни пише про те, що росіяни наближаються до позицій, із яких можуть бити по безпосередньо місту Запоріжжя. Дослідники посилаються на геолокаційні відеозаписи, опубліковані 27 липня, які свідчать про те, що росіяни нещодавно просунулися до південної частини Степногірська на захід від Оріхова, і також просунулися до південної околиці Степногірська, зайняли село Плавні. Яка ситуація зараз на Запорізькому напрямку і чи справді росіяни теж там активізувалися?
Ну, давайте спочатку трошки зруйнуємо певну зраду, тому що, знаєте, є таке поняття, як кабінетний стратег. І з точки зору кабінета, так, звісно, відстань від умовного Степногірська до Запоріжжя або там з північних околиць Степногірська до Запоріжжя нібито дозволяє вести вогонь по Запоріжжю. Що теоретично є правдою. Підкреслюю, теоретично є правдою. Але якщо ми говоримо про реальну ситуацію, давайте не забувати, що як на всіх ділянках фронту, так і запорізька ділянка не є виключенням. Є таке поняття, як кіл-зона, яка на сьогоднішній день складає до 20 кілометрів. Тобто це фактично виключає можливість висунення артилерійських підрозділів на передній край, тому що там вони будуть практично гарантовано знищені. Тому я б не драматизував цю ситуацію, говорячи про те, що там артилерія противника буде дотягуватися там до Кушугума, Балабіна або південних околиць Запоріжжя. Разом з тим треба розуміти наступне. Я про це згадував і в попередньому блоці, що внаслідок того, що ми відчуваємо брак особового складу, в першу чергу, ми не можемо забезпечити відповідну щільність наших бойових позицій. Противник постійно, і це стосується не тільки Запоріжжя, а й інших ділянок фронту, намагається нащупати слабкі місця в нашій обороні, і там, де йому це вдається, вони тиснуть вперед. Вони лізуть вперед, просуваючись між бойовими порядками наших військ, оточуючи їх, примушуючи відступати, наносячи удари. І саме з цим пов'язано таке просування противника. Чи йдеться про активізацію? З одного боку так, тому що ми бачимо просування противника. З іншого боку, ця активізація, вона знаходиться, ну, скажімо так, в рамках, в параметрах загальної концепції наступу, яка здійснює Російська Федерація, де основним наступальним напрямком є саме Донецький напрямок, про який ми тільки що з вами говорили, де сконцентровано найбільше ударне угрупування військ. Тому я б сказав так, що на сьогоднішній день не йдеться про те, що противник зможе там прорватися і переможним маршем сунути в бік Запоріжжя. Слава Богу, ті хлопці, які, я не знаю, якими зусиллями тримають оборону, роблять це. Але треба розуміти, що противник буде тиснути і надалі, намагаючися знайти шпаринки в нашій обороні. І це стосується буквально кожної ділянки фронту, неважливо, про яку ми говоримо. Тому ситуація є надзвичайно складною на сьогоднішній день, і ми будемо продовжувати стримувати противника. Які наслідки має на сьогоднішній день просування противника по напрямку Плавні та Степногірська? Покращення тактичної ситуації. Це те, як це звучить армійськими термінами, що дозволяє противнику у разі, скажімо так, позитивного розвитку подій для нього продовжувати наступ на північ в сторону Запоріжжя. І тоді ми вже можемо говорити про дійсну загрозу використання артилерії безпосередньо проти міста Запоріжжя.
Пане Сергію, яка ситуація в самій російській армії? Так, ви говорите про те, що на Донецькому напрямку, чи Покровському напрямку, чи Покровсько-Часів'ярському напрямку вони зосередили величезні сили, так, 100 тисяч особового складу. Чи вони відчувають так само труднощі із резервами, чи станом на зараз їм вдається повною мірою задовольнити ті потреби, які вони мають у зв'язку із своїм літнім наступом?
Ви знаєте, відповідаючи на ваше питання, я можу навести такий приклад. В одній з бригад, вибачте, не пам'ятаю, чи то 60, ні, не 60-та чи 150-та мотострілецька бригада, за останні 3 місяці змінилося три комплекти особового складу. Там втрати втричі перевищили штатну чисельність самої бригади. Тобто, якщо бригада десь приблизно 3,5 тисячі, то там втрати десь біля 11 тисяч.
Чи значить це, що ця бригада втратила боєздатність? Аж ніяк. Противник налагодив постачання гарматного м'яса у кількості до 35 тисяч щомісяця на фронт. І цей процес триває, що дозволяє противнику поки що тримати той темп, який вони зараз набрали, і тиснути на наші позиції відповідно. Ми можемо безкінечно говорити про велику кількість дезертирів, ми можемо безкінечно говорити про те, що російська армія відчуває брак там в озброєнні або недозабезпечення окремими видами озброєння і бойової техніки, але вона не відчуває браку в людях. Вони продовжують тиснути на наші позиції, і як би нам з вами не хотілося сховатися за західну допомогу, треба розуміти одне: війну ведуть люди. Без людських контингентів продовжувати війну неможливо. Як казав один мій знайомий, командир танкової роти, він каже: пане полковнику, нащо мені 10 леопардів, якщо я маю тільки 2 екіпажі? І це є критично важливим. Звісно, таке поняття, як брак особового складу, відчувається в будь-якій армії завжди. Але йдеться про те, наскільки противник створив систему, яка дозволяє йому покривати, як вони кажуть, поточний некомплект. Вони це роблять. І після такого певного затишшя, яке ми маємо на сьогоднішній день, десь із зменшенням бойової інтенсивності до 80-90 бойових зіткнень протягом дня, повірте мені, невдовзі ми побачимо знову збільшення цієї інтенсивності до 140-160 випадків щоденно.
Ну, до речі, якраз в контексті нещодавнього гучного допису Ігоря Луценка, він в Фейсбуці написав якраз такі свої підрахунки, зробив стосовно того, як буде розгортатися ситуація в Збройних силах України, так, то він фактично каже про те, що впродовж 2 років насправді Збройні сили України будуть скорочуватися, так, тому що наша мобілізація недостатньо ефективна, щоб підтримувати навіть той рівень кількості особового складу, який станом на зараз є. Тож хотілося би, пане Сергію, почути вашу думку, а чи ви бачите, як нам покращити механізм мобілізації, щоб Збройні сили України мали можливість давати ефективну відсіч агресорові?
Ви знаєте, мобілізація, на мою думку, я розумію, що я зараз можу нарватися на таку серйозну критику. Мобілізація має бути основою державної політики України. Мобілізація стосується не тільки Сил оборони України, вона стосується всього, що має відношення до української держави. І в тому числі патріотичне виховання молоді, тому що, знаєте, в чому проблема в цій війні? Росіяни йдуть на війну, перебуваючи під впливом того, що називається пропаганда. А росіяни йдуть на війну, маючи вже певні навички і досвід поводження зі зброєю і так далі. Ну так, щоб ви розуміли, приблизно десь 6 мільйонів дітей Російської Федерації залучені до такої програми, як Юнармія. Уявіть собі, що 10% від цього буде залучено до війська. Це 600 тисяч. Чи є в нас така програма? Чи проводиться в нас обов'язкова підготовка населення, всього населення до війни? Я маю певні сумніви щодо цього. Йдеться про те, що мобілізація, про яку я казав, вона стосується не тільки особового складу, не тільки людей, а стосується економіки. Мобілізація так само стосується розширення виробництва озброєння, бойової техніки, боєприпасів і засобів, які дозволяють нам вести війну. А мобілізація стосується в тому числі і патріотичного виховання населення. Мені свого часу закидували, що я намагаюся там дітей з дитячого садочка залучити до війська, але, шановні друзі, без усвідомлення того, що крім України, нікому, крім українців, ця країна нікому не потрібна, має бути основою нашого життя. Це наша країна, і кожен з нас має бути, хоче він того чи не хоче, частиною збройного спротиву агресії в будь-який спосіб, в тому числі будучи готовим стати до лав Збройних сил без якихось там флуктуацій щодо того, що це не моя війна, я не готовий, хай там воюють діти багатіїв і так далі.
Угу.
Ми всі є громадянами України. І кожен з нас має бути.
Пане Сергію, у нас залишається 2 хвилини. Я хотів ще встигнути вам поставити запитання стосовно того, що Україна зупиняє виконання зобов'язань за договором про звичайні збройні сили в Європі, який встановлює ліміти на кількість танків, артилерії, бойових літаків та ударних вертольотів. Тут треба зазначити, що цей договір було укладено в 1990 році. Росія з нього вийшла в 2023 році. Країни НАТО так само, я так розумію, припинили участь. І ось тепер наша черга, у нас є 1,5 хвилини, що тепер зміниться?
Нічого не зміниться, просто це формальний договір, який ми, чесно кажучи, давно вже не виконували, тому що ми надаємо відсіч збройній агресії. Тут ніякі договори про якусь там кількість встановлену різних типів озброєння і бойової техніки не має сенсу. Так само, як немає сенсу дотримуватися вимог Оттавської конвенції щодо заборони протипіхотних мін. Ми боремося за своє існування, і це просто формальний крок, який знімає обмеження, документальні обмеження щодо розвитку наших сил оборони.
Тобто, фактично, треба зазначити так, що ми насправді вже не виконували ні Оттавську конвенцію щодо заборони протипіхотних мін, ні ось цей договір про звичайні збройні сили в Європі, але зараз просто юридично, фактично це на рівні документів підтвердили так, що ми призупиняємо виконання цих зобов'язань. Ну і це, зрештою, логічно, зважаючи на те, що у нас зараз точиться, напевно, найбільша війна в Європі з часів Другої світової війни, зважаючи на те, що Росія так само вже вийшла з цього договору. Прикметно, до речі, зазначити, що Росія припинила участь в цьому договорі ще в 2007 році, так, і відповідно якраз, вочевидь, на хвилі мілітаризації, на хвилі підвищення озброєння, а в листопаді 23-го року Росія вже навіть офіційно вийшла з цього договору. Тож зараз і ми це робимо. Пане Сергію, щиро дякую вам за фаховий аналіз. Сергій Грабський, полковник запасу, учасник миротворчих місій, військовий експерт, був гостем ранкового етеру Українського радіо.